Чому важливо перед замовленням запрошень на весілля робити пробу? Особливо це стосується, якщо у вашому комплекті присутній дрес-код. Дрес-код, який написаний не текстом, а друкований кольорами. Дуже часто, коли наречена бачить візуал від дизайнера в певних кольорах дрес-коду, їй підходять ці варіанти. Але коли ми наносимо на картон цей колір, він виглядає вже зовсім по-іншому. Ті кольори вже не співпадають з тими кольорами, які наречена бачила на екрані. І це є нормально. Адже коли ми дивимося на екран, там передача кольору одна. Це екран з підсвіткою. Коли ми друкуємо на картоні, це вже нанесення фарби на картон. І це вже зовсім інша передача кольору. І є такі кольори, які ми бачимо на екрані одними, а при друці вони зовсім інші. Тому дуже важливо перед тим, як робити повністю тираж, якщо ви робите це цифровим друком, надрукувати пробу і перевірити, чи ті кольори передаються так, як потрібно вам, чи потрібно їх відредагувати, зробити темніші, зробити світліші, підписати колір, змінити картон, змінити принтер, для того, щоб ті кольори максимально передавалися на папері. Звісно, якщо ви друкуєте кольори шовкодруком по пантону, вже легше підібрати цей колір, адже це міжнародні прийняті стандарти кольорів Pantone, і вони будуть друкуватися точно так само, як і в каталозі. Так що, якщо цифровий друк, обов'язково робимо пробу перед запуском в тираж, щоб потім не переробляти всі запрошення.